Посаді.
Під час представлення було озвучено основні завдання, які
Бажаю вам успіхів.
Пальців і, безперечно, наш наших цінностей.
сьогодні стоять перед новим керівником району. Голова Закарпатської обласної адміністрації Валерій Лунченко наголосив, що на часі будівництво та
До чого я вас і закликаю. І вітаю вас з призначенням. Дякую.
Адресу новопризначеного голови райдержадміністрації Шкета.
реконструкція доріг. Йшлося і про реалізацію плану щодо побудови сміттєпереробного заводу та санкціонованого вивозу сміття з району.
Бажаю вам успіхів в порозумінні між суспільством та громадою.
Також очільник краю звернув увагу на ще
До чого я вас і закликаю.
Ситуація, яка сьогодні є в державі,
одну важливу ланку у зміцненні економіки Міжгірського району – туризм та рекреація.
Загальному громадських організацій галузі десь
Я думаю, Андрій Андрійович повинен перед собою поставити ситуацію, це наведення порядку в таких галузях, як медицина, освіта, побороти корупцію в галузі правоохоронних органів. Це ті задачі, які сьогодні стоять перед нами і які реально сьогодні виконати і здійснити.
Як зауважили під час представлення нового очільника району серйозної
як мер, так десь і голова адміністрації певних періодів
Займалися питаннями, зв'язаними і направленими на вирішення
критики Андрій Шекета, як кандидат на посаду голови ер де а, ні в обласного керівництва, ні в громади, ні в люстраційного комітету не викликав.
громадських установ. Я подякую дійсно десь за роботу, за співпрацю, тому що
життя на краще, працювати спільно з виконавчою
Керівництво області сподівається, що молодий керманич району зможе і в майбутньому безперешкодно працювати на користь Міжгірщини.
тих надзвичайно важливих рішень. Я сьогодні хотів би звернутися до колег-депутатів Міжгірської районної ради, до представників органів місцевого самоврядування, голів сільських селищних рад з тим, щоб дайте кредит довіри молодому, амбітному голові районної державної адміністрації. Підставте йому своє плече, давайте йому мудрі поради з тим, щоб спільно впрягтися в того воза і тягнути його на вершину успіху.
Рада.
В свою чергу очільник Міжгірського району має надію, що спільними
Тому я ще раз.
Принципи і про цінності, з якими я йду на цю посаду і з якими я б хотів, щоб які б ми прийняли, маю на увазі в першу чергу.
зусиллями з обласною владою, колегами з району та громадою вони вирішать нагальні проблеми Міжгірщини, щоб досягти високих результатів на користь району.
Я вже максимально демонструю свою відкритість, починаючи з того, що мій мобільний телефон є на всіх інтернет-сайтах, мною написаний, сторінка у Фейсбуці, я його озвучую всім і закликаю спілкуватися, підказувати мені. Я молодий, я ніколи не працював у, адмі-, район, у структурі районних адміністрацій, і я готовий до того, щоб мені радили, підказували, але зрозуміло, що рішення я прийматиму сам і нести, нестиму за них відповідальність, маю надію, що виключно політичну.